Привіт! Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів ZEEP Translate. Під час нашого сьогоднішнього випуску будемо говорити про рухливі та нерухливі елементи в ґрунті, про надлишок солі у ґрунті, а також способи мінімізації цього надлишку. Ми вже піднімали тему аналізу ґрунту у попередніх відео. Посилання на ці відео буде у підкасті зверху або в описі знизу. А ви проводили аналіз ґрунту на своїх полях? Якщо так, поділіться в коментарях, яку користь від цього ви отримали. А ми повертаємося до поживних елементів, зазначених у аналізі ґрунту, і, зокрема, їх мобільності в ґрунті.
There are a lot of things going on down in the soil, and you're probably not a soil scientist, but even if you are, it's kind of neat to get a refresher on some of these things.
У ґрунті відбувається багато різних процесів, і навіть якщо ви ґрунтознавець, не зайвим буде оновити знання про них.
The soil, it generally has a negative charge, and it's trying to attract positively charged nutrients and hold on to them.
Ґрунт має умовно негативний заряд і притягує до себе позитивно заряджені поживні елементи та утримує їх.
Well, if soil is a negative charge and a nutrient is a negative charge, like nitrate nitrogen, for example, those two negatives can actually repel, leaving nitrate nitrogen to move pretty freely through the soil.
Якщо ґрунт має негативний заряд і поживна речовина має також негативний заряд, як от нітратний азот, то заряди мінус просто відштовхуються один від одного, тож нітратний азот вільно рухається в ґрунті.
All right, so real quickly, I'll just give you a list of what we feel are the most leachable nutrients.
І ось вам список поживних речовин, які, на нашу думку, вимиваються найбільше. Нітрати – це номер один.
Nitrate is number one. Now, it's not nitrogen, it's nitrate.
Але не азот, а нітрати. Азот в амонійній формі взагалі-то досить добре утримується в ґрунті, але нітрати вимиваються.
Nitrogen in the ammonium form, that actually will hold in soil pretty well, but nitrate is leachable.
Сульфати також вимиваються, а ще бор і хлорид.
Sulfate is also leachable. Boron's pretty leachable, chloride, and then the other one we always throw out there is salt.
І є ще один елемент, який ми часто не враховуємо – це сіль. І, звичайно, ви не думаєте, що сіль – поживний елемент.
And while you might not think of salt as a nutrient or anything like that, we like mentioning this along with those other plant nutrients because there are many farmers and quite frankly, many gardeners and acreage owners who have excess salt levels.
Ми згадуємо про неї лише через те, що багато фермерів і навіть багато садівників і власників угідь мають надлишок солі у ґрунті.
Now, if you can just make sure you have good drainage in your soil, you can flush that salt through because, again, salt is leachable.
Якщо у вас добре дренований ґрунт, це не проблема, бо, як ми сказали раніше, сіль вимивається.
Замислюючись над тим, як фермери вносять добрива, можна взяти за приклад азот.
Well, when you think about how farmers are putting nutrients out in the soil, look at nitrogen as a great example. If they're broadcasting it across the soil, maybe they're lightly tilling it in.
Якщо його розповсюдити по поверхні ґрунту, а потім заробити в ґрунт, то він рухатиметься вниз.
If they're broadcasting it across the soil, maybe they're lightly tilling it in.
Азот потрапить вглиб ґрунту, де знаходиться коренева система рослин.
It's gonna move down. It's gonna get down into where that root system's at.
Тож культури не мають проблеми з доступом до тих поживних елементів, які є рухливими.
The plant doesn't have much problem finding these nutrients that are more mobile.
Але в ґрунті є і нерухомі поживні елементи, які не менш важливі.
Okay, but there are immobile nutrients in the soil. Phosphorus is by far and away number one.
Фосфор, безсумнівно, займає перше місце, а друге місце будуть ділити між собою мідь та цинк.
Phosphorus is by far and away number one, but zinc is also pretty immobile, copper is pretty immobile, and like in our soils where our ground is frozen for five months out of the year, we barely get any rain, and we have really heavy soil, we consider potassium fairly immobile, at least on
Вони також досить нерухливі. І ще один елемент ми внесли в цей нерухливий список з нашого досвіду – це калій. Наш ґрунт промерзає протягом п'яти місяців на рік, у нас майже не буває дощу і у нас дійсно важкі ґрунти, тому у нашому випадку калій нерухливий у ґрунті.
our farm as well. With these nutrients, if you don't place them right, it can be a real problem.
Неправильне внесення цих поживних елементів може стати справжньою проблемою.
Я б сказав, надзвичайною проблемою.
Oh, it sure can. We like to see those nutrients put deeper into the soil.
Тому необхідно ці поживні елементи вносити глибше в ґрунт.
So on our farm, oftentimes we're placing those nutrients down eight inches deep or ten inches deep, down where the root system is going to Find them in the growing season.
У нашому господарстві ми часто вносимо такі добрива на глибину двадцять — двадцять п'ять сантиметрів, де коренева система рослин матиме до них доступ протягом вегетаційного періоду.
When you've got all those nutrients in just the top inch or two at the top of the soil surface, if it gets dry in the summer, which, let's face it, everywhere at some point it's going to get dry, when you've got all those nutrients in just the top inch or two at the top of the soil surface, if it gets dry in the summer, which, let's face it, everywhere at some point it's going to get dry, plants need water to pull those nutrients in.
Коли у вас є нерухливі поживні елементи лише у верхніх кількох сантиметрах ґрунту, то влітку, коли ґрунт сухий, і будемо відверті, майже в будь-якому куточку планети ґрунт влітку сухий, рослинам потрібна вода, щоб засвоювати поживні елементи. Тож якщо в ґрунті води немає, то й рослини цих добрив не отримають.
If there's no water in the soil, they're not getting those nutrients.
Тож ми зазвичай вносимо нерухливі поживні елементи глибше.
So we like seeing them down deep when they don't move very well.
І ось ще один нюанс.
And here's the other thing. When you have nutrients that are immobile in the soil, there are a lot of people that'll just lay them on the soil surface.
Коли ви залишаєте нерухомі поживні елементи просто на поверхні ґрунту, вгадайте, що з ними стане за вітрової чи дощової ерозії?
Well, now if they are on the soil surface, guess what? If there's any wind erosion or rain erosion, those nutrients go away with the soil.
Отож бо, вони зникнуть разом з втраченим верхнім шаром ґрунту.
So now, number one, you've lost a whole bunch of money off the farm.
Тож маємо дві проблеми. Перша – ви втратили купу грошей.
And number two, it could potentially create an issue in water, lakes, rivers, streams.
Друга – це потенційно може створити проблему з водою в озерах, річках, струмках тощо.
If those nutrients get in there, you might see more algae blooms and just more issues in that water.
Ознакою водного забруднення є цвітіння води, яке, напевно, бачили всі.
Well, there is a big difference with one nutrient versus the next.
Всі поживні елементи в ґрунті дуже різняться один від одного.
Some are pretty mobile in the soil. Others are not very mobile in the soil.
Одні досить рухливі в ґрунті, інші малорухливі.
We would prefer to get those non-mobile nutrients down deeper in the soil to protect them, to protect the environment, and to make them more plant available.
Ми надаємо перевагу вносити малорухливі поживні елементи глибше в ґрунт, щоб захистити їх, захистити навколишнє середовище та зробити їх доступними для рослин протягом вегетаційного періоду.
But the nutrients that are leachable in the soil, we would prefer to get those non-mobile nutrients down deeper in the soil to protect them, to protect the environment, and to make them more plant available.
З елементами, які вимиваються, теж потрібно бути обережними.
But the nutrients that are leachable, those ones we want to be really cautious on.
У нашому господарстві ми буквально не зводимо з них очей протягом вегетаційного періоду.
We probably want to spoon feed them through the growing season to make sure we don't lose them.
А які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях. А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!